Для одних людей Бог – це вищий розум, неосяжний, незрозумілий. Для когось це вища сила, щось потужне, перед чим потрібно тремтіти і визнавати. Для них Бог – творець, який створив все, і вони погоджуються, що Він є хазяїном цього світу, але Він усунувся після того, як створив людину, і людина тут якось виживає і живе так, як їй заманеться, і Богу немає справ до того, що тут відбувається. Світ сьогодні наповнений багатьма людьми, які мають рабське мислення. Для них Бог більше як страшний суддя, як хтось, хто постійно слідкує за ними і готовий завжди на всякому місці їх покарати за злочин. Людина вважає Бога настільки віддаленим і відчуженим від себе, що вона не переживає ось того благовійного почуття спільності з Богом і єднання з Ним.